День Української Державності є символом багатовікового шляху нації до незалежної держави, до самовизначення, до спільних цінностей, до єдності, що пройшла крізь віки та покоління. У наш час ми знову змушені боронити свою свободу, що формувалась і гартувалась часом. На передовій захисту перебувають і українські митники. Вони стали щитом для держави, варту економічної безпеки країни змінили на поле бою. Наразі майже півтисячі митників проходять службу у лавах Збройних сил України. Є ті, що навіки залишились в строю, є ті, хто повернувся до митної служби після поранень, і є ті, кого сьогодні ворог утримує в полоні. Їхній шлях – це дзеркало нашої доби, нашого сумління, це нагадування про те, ким ми є і чому не маємо права зупинитися. Ми чекаємо на кожного, шануємо тих, хто обрав служіння своїй батьківщині. Пам'ятаємо тих, хто поліг за свою країну. Україна проходить крізь жорна новітньої історії, через тернистий шлях, але й кожен вчинок – то зерно майбутнього. Дякуємо всім, хто тримає Україну в формі, у строю, у серці. Українська державність жива, поки є ті, хто її захищає.